Ну, ось сьогодні хтось прокоментував події в парламенті, кажуть, міняли уряд, порвали дві конституції. Да? Ну, в тому сенсі, що немає, згідно Конституції, все ж таки має бути в нас коаліція діюча, яка має 226 голосів. Але сьогодні стало зрозуміло, що ця коаліція практично створена з «Слуг народу», ОПЗЖ, і там найбільше, потім я подивився, об'єднання – це депутатське довіра. Да? Це депутати з цього об'єднання «Довіра», чим вони взагалі відзначилися за <laughs> практично вже 6 років перебування при владі? Да? Хтось з них, ну, ти можеш когось з них чи відзначити, да, що вони дійсно виправдовують своє високе звання, да, представників народу в найголовнішому нашому державному органі?
Ти абсолютно вірно кажеш, що якщо на прем'єр-міністра посаду номінально могли подати Свириденко від імені монокоаліції, бо в них там 230 з чимось депутатів, номінально, реальності їх нема, то голосування за уряд показало, що в «Слуг» є тільки 201 голос. А це означає, що нема монокоаліції. Це означає, що коаліція не могла подавати на прем'єра, тому що вона є відсутня. Але так само ми дуже добре побачили, що основну масу голосів, яких не доставало, дало ОПЗЖ. І ми бачимо про офіційне утворення нової ширки – «Слуги» і ОПЗЖ. А я нагадаю слова Олени Шуляк, яка вже під час воєнного стану, коли ОПЗЖ ліквідували, нібито, а насправді вони всі залишились в парламенті, вона заявила, що з ОПЗЖ у них дуже конструктивна співпраця. Їм заважають працювати тільки Європейська солідарність. Ну, ширка «Слуг» і ОПЗЖ, а з одного боку, вона дуже логічна, тому що тоді ми можемо говорити, що «Слуги» систематично працювали з ОПЗЖ, будуючи дороги, щоб зробити легшим московське вторгнення в Україну по тих самих дорогах. А з іншого боку, у нас жартують, що ОПЗЖ – це фракція військовополонених в парламенті, і вони будуть голосувати за чорта лисого, за ЄС, НАТО, Папу Римського і все, що їм скажуть, щоб проти них не запускали кримінальні справи. Ну, чесно, сьогодні треба було бачити Бурміча, який розказував що про велику компетентність уряду і який все має зробити для покращення <laughs> наших стосунків зі Сполученими Штатами Америки. Тобто людина, яка завжди ратувала за Московську Федерацію, тут розказує «Ура, ура, США». Ну, це виглядало як мінімум як шизофренія чи якась інша хвороба головного мозку. Знаєш, те жарти жартами, але ну, ширка «Слуг» з ОПЗЖ – це ж тотальний маразм, тому що представники ОПЗЖ взагалі не мали би бути присутні в Верховній Раді. Вони були обрані від забороненої партії, відповідно, будучи обраними від забороненої партії, вони мали покинути парламент в той момент, коли партію заборонили. Зрештою, в парламенті є ще 4 різних законопроєкти, які би у випадку прийняття зробили би всі передумови, щоб їх не було в парламенті. Але ж «Слугам» вигідно Тримати ОПЗЖ. І коли вчора ми порушили питання про можливе закрите засідання парламенту, про зустріч з військовими, про доповідну, про те, що відбувається реальності на передовій, Стефанчук сказав, що навіть коли ми збираємося в секретно обладнаному кабінеті, все одно кудись витікає інформація, так ви ОПЗЖ туди не запрошуєте. Так заберіть ОПЗЖ з парламенту і не буде витікати інформація. Ну, але для них це складно. Вони краще будуть займатися переслідуванням Європейської солідарності і Порошенка.
Ну, але, на жаль, бачиш, і дехто з начебто притомних журналістів це перейшли, як Павло Казарін, до цієї групи позитивних блогерів, які всі проблеми суспільства пов'язують саме з 20 там депутатами Європейської солідарності. Він навіть дійшов до того, що назвав це онкологічною хворобою України, саме ось існування в фракції Європейської солідарності Гончаренка. Хоча, нагадаю, коли Олексій Гончаренко там воював з цими сепаратистами в Криму, і навіть там бійки були, коли наражався на там небезпеку серйозну, да, єдині тоді вони з Порошенком депутати Верховної Ради, які не побоялися їздити тоді, то Павло Казарін, виявляється, спокійно отримував собі тоді паспорти громадянина Росії і тільки через 6 років про це згадав і скасував свої там, ну, начебто подав документи на відмову від російського громадянства. Тобто тепер він вбачає, ось, бачиш, в Європейській солідарності головну проблему, <laughs> а таку ширку з колишніми ОПЗЖ він чомусь воліє не спомічати, да, не звертати на це увагу. Ну, просто прикро.
Ну, ти знаєш, він мені нагадав ситуацію з Ющенком і Яником і Ригами. Коли Ющенко був президентом, а пізніше там прем'єром став Янукович, і купа тих ригів було і до, і після навколо, всі претензії чомусь от, в середовищі, в якому я спілкуюся, були до Ющенка. Ющенко то не зробив, Ющенко то не так сказав, він не туди пішов, не того призначив. Я аж людям казала, ну, sorry, але Ющенко не має вам приходити до хати мити унітази. Ви його обрали, ви мали йому допомогти обрати парламент, щоб виконувати його програму. А так, якщо у вас претензії щодо лампочки в під'їзді до Ющенка, то з якого боку у вас ростуть руки, що ви не можете її закрутити? Але, от до чого я веду, до Ющенка претензії були у всіх гріхах людства. А до Яника не було, до Ригів не було. А я питаюся, а чого це у вас до Ющенка претензії є, до Яника і Ригів нема? Ну, та що з них візьмеш? Ну, та сама, перепрошую, та сама фігня. ЄС погані, винні у всіх гріхах людства, а до слуг претензій нема, бо що з них візьмеш? А можна запитатися, за кого Казарін голосував? А він не бачить, як систематично знищувалася армія, мова, який був наступ на віру, євроінтеграцію, євроатлантичну інтеграцію. Він не бачить, в якому стані забезпечення армії, наскільки функціонує, точніше не функціонує нормальне Міністерство оборони, Мінстратегпром, Держспецзв'язок. І, зрештою, треба бути останньою ницею гієною, щоб однією рукою брати допомогу в Порошенка, знаючи, що більше ніхто не дасть, бо тому що Зеленський не організував цього процесу, А потім нас усіх обливати брудом. І ще й розкажуть, що до слуг претензій немає. Ну, можливо, він змінив певну політичну орієнтацію. Можливо, він претендує на якусь посаду в уряді, хто його знає. Але я інакше цього не можу пояснити. Тому що це вже не просто як то, білопальточництво, це є навіть не просто маніпуляція, це є перекроювання реальності. І давай будемо чесними. Гончаренко, не проголосувавши за мобілізацію і продовження воєнного стану, не вплинув на результат. Все одно мобілізацію і воєнний стан було продовжено. Але Гончаренко дуже чітко піднімає питання, де до холєри хоча б якісь механізми ротацій чи демобілізації тих, які енну кількість років на передовій. Про це треба говорити? Треба. Цю проблему треба вирішувати? Треба. І, можливо, це один з небагатьох способів цю тему знову підняти на гора. Тому що Казарін не питається в уряду, де законопроєкт, про де чіткі терміни служби. Казарін не питається, а чому зірвана мобілізація. Казарін не питається, чому у нас сотні тисяч заброньованих людей, які 100% мають служити. Казарін чомусь не питається про рівень забезпечення. Казарін не питається про зарплати інструкторів. Але він має претензії до Гончаренка. І дуже гарно відповіла одна молода жінка з Одеси, Марина Бойко. Вона сказала, ну правильно, можна ж пред'явити претензії опозиції, тому що опозиція не нашле на тебе ДБР, опозиція не почне проти тебе кримінальну справу за вільнодумство, опозиція не переведе тебе раптово на найгарячіший напрямок, опозиція не створить проблем для твоєї родини, від опозиції до тебе твоїх дітей не прийдуть з обшуками. А якщо владу порухаєш, то може бути і дуже незручно. Ось в чому проблема.
Як нещодавно пожартував один з теж дописувачів, як в одному окопі зустрічаються Бігус, Буткевич і Шабунін, підходить до них старшина, каже, ну що, побороли баригу, да?
Ось в чому проблема.
Ну, тобто, такий приклад тих, хто...
Але, до речі, знаєш, <laughs> я писала пости на захист Шабуніна, я писала пости на захист Буткевича.
Ну, і так само.
І мені дуже багато підписників писали: Софія, що ж ти робиш? Вони вас обливали брудом. Софія, вони ж знищували Порошенка. Софія, вони ж, по суті, вигороджували Зеленського і котили на вас бочку. А я відповідала всім людям, я борюся не за конкретного Буткевича чи Шабуніна. Я борюся за законність, я борюся за процедуру, я борюся за те, щоб та сама мобілізація, відправка на передову не була покаранням за неугодність владі, за те, що ти кажеш правду і за те, що ти розслідуєш реальні справи. Бо до Шабуніна насправді домахалися саме тому, що він викрив ось цей законопроєкт, яким намагалися звільнити від кримінальної відповідальності тих, хто розкрадав на армії.
До Буткевича вчепилися, зокрема, за те, що він розбив розгромні розгляди дій зеленої влади. І так далі, і так далі. І якщо ми зараз будемо мовчати на ці речі, то потім буде кожен, кожен, кожен наступний. Вони ж так закидають, ага, як суспільство зреагує. Якщо вони отримують в зуби від суспільства, вони роблять крок назад. А якщо суспільство проковтує ось ці речі, вони рухаються далі. І все більше зажимають зашморг диктатури на шиї українців, які прагнуть демократії. І я прошу, я благаю і журналістів, і активістів, незалежно від того, кого ви любите чи не любите, з ким ви посварені чи з ким ви не посварені. Ви можете не любити того самого Порошенка, чи можете не бути згодними зі мною. Але коли відбуваються реальні переслідування з порушенням закону, ми всі маємо голосно з цим не погоджуватися і давати опір. Тому що лише наша позиція і наш опір зупинили призначення абсолютно не проукраїнського омбудсмена з мови. Тому що саме наша позиція не дала можливість прийняти багато законопроєктів. Тому що саме розголос робить дива, тому що Банкова живе соціологічними опитуваннями. І якщо голосно люди кричать «фе», вони не будуть лізти вперед. І сьогодні, я думаю, мають сказати велике «фе» за те, що ДБРівці прийшли в квартиру загиблого героя. Ну окей, вам треба було там обшук зробити. Ну так і для початку ви мали не йти туди ламати двері, добре, що сусіди врятували, а сконтактуватися з мамою Джуса і пояснити ситуацію, щоб в її присутності відкрити двері і не перекидати речі загиблого героя, які дійсно там є вже символічними. Але що їм що? Вони ж приперлися в квартиру сина Ніни Южаніної, де було троє малолітніх дітей. Мені там журналісти казали неповнолітні, а я скажу малолітні. В 6 ранку купа озброєних людей, ще якась наволоч залишила без догляду заряджену зброю. І міг бути нещасний випадок, якби дитина трухнула рукою. І вони особливо цинічно обшуковували, риючись в нижній білизні на очах у купи понятих і охоронців. Ну, це, знаєте, щоб людину ще більше принизити. А я нагадаю, що
В день народження онука це ж було, в день народження.
ще й день народження онука. А він їх питає, що це орки, це вороги прийшли, бо вони зі зброєю нас залякують. Ось дитина правильно це все зрозуміла, бо це дійсно вороги. Але що цікаво, що одною зі слідчих, яка прийшла в тій групі, яка була особливо цинічна і нарвана щодо обшуку, була слідча, яка брала участь у вилученні клістронів ППО перед повномасштабним вторгненням. А віддали ці клістрони вже дуже довго опісля початку повномасштабки.
Через 6 місяців.
То чи не готувалися вони для сприяння ворогу і щоб ППО не могла відпрацювати належним чином? Ну, але ж ми все розуміємо, що це все керується з Банкової.
І це треба зупиняти. І цьому безпреділу має бути кінець. І Зеленський має розуміти, що крок вправо, крок вліво, народне обурення його знесе, незважаючи на всі умовності. І тому з його боку краще не хамити Гончаренку, а шукати вирішення проблем, про які говорить і Гончаренко, і я, і Петро Порошенко, і купа інших депутатів і людей.
А що буде з цією скандальною історією з призначенням чи не призначенням нового керівника цього БЕБу? Да? Тепер же комісія відхилила ці зауваження, да? Тобто там, нагадаю, ну, натиснули на СБУ, вони дали довідку, що батько цього новопризначеного керівника, він перебуває в Росії. Тобто той факт, що <laughs> всі батьки і родичі головнокомандувача Збройних сил України перебувають в Росії, це ніколи не заважає, да? Чи там дійсно половини Кабінету міністрів, якого зараз перетасовують, да, <laughs> мають рідний брат головного піарника.
Має родину на окупованих територіях. Так? Дивися, сьогодні наш колега Железняк задав це запитання Свириденку, і вона відповіла, що дії Кабміну абсолютно законні.
Так.
І вони, я так розумію, не збираються призначати керівника БЕБу. Але що цікаво, просто тут довідка Служби безпеки, виявляється, була така важлива. Але коли цей чоловік працював в НАБУ і десятки разів проходив перевірки, у нього все було окей. Коли він на початку вторгнення пішов воювати в ГУР, а там дуже серйозні перевірки, там теж все було окей. А тут раптово для БЕБ, Бюро економічної безпеки, все не окей. Я думаю, саме тому, що це не ручна особа. А Офісу президента, а тепер підконтрольному абсолютно на 1000% своєму Кабміну, дане завдання просто організувати свою людину. Подивимося, як це буде, але це реальна ганьба перед нашими закордонними партнерами, для яких реформа БЕБ – це була одна з передумов щодо надання нам коштів. А друге питання – це додаткова можливість для московської пропаганди розказувати про те, який у нас недолугий уряд, недієздатний, нелегітимний, і що Україна – це failed state. Московська пропаганда зараз, на жаль, дуже активна. Останнім її здобутком стали організація поляками за підтримки їхнього Міністерства культури виставки в Європарламенті щодо вбивць українців під час Волинської трагедії. Прекрасно. Ну, зорганізувалися просто чудово. Це просто московська пропаганда руками поляків. А інше те, що в Польщі вже настільки розігрітий хейт щодо українців, що вони закидали фаєрами гуртожиток, де жили українці. Оце буквально на днях відбулося вчора, позавчора. І московська пропаганда працює всюди, а українська держава у вигляді чинної влади тільки підкидає додатковий фактаж для правдивих уже висвітлень.
Ну, навіть вбивство полковника Воронича, керівника дуже відповідального підрозділу, де який був на вістрі якраз знищення російських військових злочинців, тобто тепер взяла відповідальність на це, начебто, американська там ультрареакційна організація, яка насправді керівник якої давно вже живе в Росії, тобто перебуваючи на теренах Росії, керівник <laughs> цієї організації себе позиціонує як представник американських таких ультраправих сил, і тепер, бачиш, вони беруть на себе відповідальність за знищення українських, вбивство українських розвідників, які стільки не могли б корисно зробити для держави. Але нагадаю, що той самий полковник Червінський, колишній колега і товариш вбитого Воронича, він досі ходить на ці судові засідання. Сьогодні от якраз на засіданні Верховного суду була Оля, дружина. Я перепитував, да, як там в них відбуваються ці засідання, тобто вони доводиться долати таку відстань, і вся ця група підтримки з ними переїжджає, не втрачають дійсно.
Але, до речі, сьогодні річниця, як ми його відбили від СІЗО, де його тримали багато-багато місяців, в умовах, які межують з катуваннями.
Відбили, да. Кропивницькому, да.
Я дуже добре пам'ятаю той момент, як я, маючи малючка на руках, рванула на Кропивницький, ще годуючи його, але залишила його у Львові, рванула на Кропивницький. І ми вже знали, що як тільки його відпустять з СІЗО, його тут же мають затримати. І під СІЗО приїхало 3 автозаки з київськими номерами. Ну, тобто вони взагалі не думали, що це палівно. Вони приїхали. І я поговорила з кожним водієм, засвітила кожне обличчя, засвітила кожен номер. Ми висвітлювали кожен рух тих людей, які там були. І нам вдалося Червінського забрати з собою до Києва. Звичайно, що на наступний день йому висунули там нову підозру, за якою зараз намагаються його таскати по судах в Києві. Але тоді вдалося його відбити, і він пішов на домашній арешт. Слава Богу, тепер зняли і електронний браслет, тепер нічний арешт, наскільки я розумію. Але питання в тому, що тоді це була шалена перемога, тому що в той момент, рік тому, здавалося, що систему не побороти. І тому страшенно сьогодні тішимося. Червінський сьогодні включався по телефону привітати і Петра Олексійовича з боротьбою. Але, до речі, ще сьогодні один дуже приємний момент, який я взнала буквально 1,5 години тому в ефірі П'ятого каналу, що полковнику Лапіну скасували запобіжний захід.
Скасували, так. Захід.
Та тільки особисте зобов'язання. Я пам'ятаю, як над ним знущалися під час судових засідань, який це був тотальний треш, як йому відмовляли в наданні медичної допомоги. Людина, яка тричі звільнялася з армії і по віку, і за станом здоров'я, але поверталася на фронт, щоб боронити державу, йому так судова система ДБРівці і слідчі відплачували. І його, по суті, судили за те, що він врятував свій особовий склад і потім з цим особовим складом втримав територію, бо якби вони загинули, то прийшлося би там ліквідовувати шалену діру в обороні. І його за це судили. І слава Богу, що сьогодні суд не продовжив йому домашній арешт.
Ну, так.
Це, я не знаю, мене сьогодні питалися, чи це є перелом, чи як, а я вважаю, що це є промінчик надії.
Ну так, абсолютно. Ну, я позавчора виклав себе в YouTube-каналі свідчення російських офіцерів, які були в полоні в перший рік війни, і це офіційно було оприлюднено Українською службою безпеки, як вони давали свідчення, що коли їх інструктували перед тим, як вони долали Чонгар, то їм сказали, що все погоджено, ви не зустрінете ніякого спротиву, і тому вони їхали навіть там, ну, з півночі, ми пам'ятаємо, готувалися навіть до параду в Києві, парадну форму везли, і вони дійсно до Херсона заїхали за лічені там спочатку в нову, ну там пишуть якраз коментаторі, так, ми бачили, Нова Каховка, що було жодного взагалі українського військового, який би якимось чином спротив чинив цим окупантам.
З парадної форми, так.
І вони доїхали спокійно аж до Херсону, і тільки там ці наші відчайдухи, да, герої, які загинули в Бузковому парку, вони голоріч там практично з одними цими пляшками коктейлями Молотова зустрічали і загинули, і досі, між іншим, їм не погодили визнання їх як українських героїв, які загинули на фронті.
Бузкового гаю.
Жодним там, мені здається, немає досі рішення щодо вшанування їхньої пам'яті, чи, ну, вже не кажучи про те, що в їхнім рідним.
Там було особисте зобов'язання Залужного, щоб вирішити ці питання, але після того, як його пішли, воно так все і зависло, на жаль.
Ну, так.
А я пам'ятаю, як ми боролися, що там навіть не дозволяли їх перепоховати з почестями. Це такий треш, люди захищали свою державу, а їм відмовляли навіть в елементарному, щоб їх гідно поховати.
Ну і за це ж ніхто ніякої відповідальності не поніс, ніхто на себе не взяв відповідальність за ці рішення, які призвели до того, що на 4 кримських переходах замість 4 бригад, які навчені були і готувалися до цього роками, лишилося півукомплектованого батальйону. Ну і мені там дописувачі пишуть, а чому ви раніше про це не писали? Я кажу, як я не писав, подивіться, ще там 3 роки тому, якраз влітку, я перший раз виклав тоді, ну, на базі свого досвіду, як колишнього там навіть перекладача, який цей курс перекладав підрив обороноздатності країни супротивника, що все ж робилося по лікалах. Ну тоді там була концепція просто там підрив обороноздатності, а потім все ж в основу легло сьогоднішньої військової доктрини гібридної війни російської.